Пообещал ей, что я когда научусь кататься, то мы с ней обои, ну, конечно, в эти места поедем, ну, так не получилось.
Так син Катерини Шинкаренко Денис пригадує заповітну мрію – поїхати з матір'ю на велосипедах у подорож. Та цьому бажанню не вдалося здійснитися. Жінка загинула на великій війні. В Острозі її провели в останню дорогу. Катерина Шинкаренко з Краматорська. Там познайомилась зі своїм майбутнім чоловіком. Обоє любили рок-музику. У 2020 році Катерина пішла захищати Україну.
До лав ЗСУ вона хотіла сама піти. І справа в неї була не в грошах, справа в неї була в совісті. Так вона мені сказала.
Андрій пригадує той день, коли його дружина повідомила про намір піти до війська. На той час у них вже був маленький син.
Це був її вибір. І я боявся, але її було не зупинити. Як би її не відмовляв, це був її вибір.
Військовий з позивним «Батя» побратим Катерини Шинкаренко. Познайомився з нею поблизу Вугледара. Чоловік ділиться, вона була справжньою воїтелькою.
Вона прийшла сюди з такою злобою і з таким рвінням, як казали, до останнього кацапа я їх буду вбивати. Так воно і було. І вона їх не жаліла. Вона підпригувала ножиком вверх в живіт. Вона дуже гарно стріляла.
Останнє своє завдання Катерина Шинкаренко виконувала в Авдіївці. Там вона поклала життя, аби врятувати побратимів.
Якраз коли був тактичний позиційний відхід, вона прикривала хлопців, які відходили. Ну і в той момент так сталося, що вона загинула.
Життя героїні Катерини Шинкаренко обірвалося 22 лютого 2024 року. Лише минулого тижня вдалося забрати тіло воїтельки. Похоронили її на алеї героїв в Острозі.
Я думал, что она повернется живой и невредимой, а вот так вышло. Мне очень печально.
Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.